Ви чуєте звук, це повітряна тривога, взліт літака Ту-22М3, який вже не так давно, буквально 10 хвилин тому, запустив ракети по Україні, ракети Х-22, які знаходяться позаду мене. Ось це вони. Ракети, які ми у свій час, так само як літаки, передали Росії і якими зараз вони обстрілюють наші мирні міста.
Про продаж Ту-160 у 1999 році підписали тодішні прем'єр-міністри країн Путін та Пустовойтенко. Рішення приймав лише Кабмін, який останній очолював. Питання навіть не виносилося на розгляд Верховної Ради. Паралельно Пустовойтенко був президентом Федерації футболу України. І коли угода вже була підписана, він з Путіним поїхав на футбол у Москву.
А вот два премьер-министра на ваших экранах. Премьер-министр России Владимир Путин, премьер-министр Украины Валерий Пустовойтенко присутствует на сегодняшнем матче.
Зрозуміло, що без президента Кучми такі рішення ухвалити було неможливо. Пустовойтенко ніколи не коментував продаж літаків, постійно тікав від питань журналістів. Він ще встиг попрацювати радником Януковича, отримати нагороду у 2011-му, потім у 2016-му, а вже після анексії Криму визнав свої помилки. Жартую, він навпаки говорив, що треба дружити з Росією і що в Європі ми нікому не потрібні.